Щодня до нас приходить гість, рум'яний, теплий, свіжий, і називається він хліб. Він наша перша їжа.
Імен багато має хліб, є гарні, є незвичні: рогалик, торт, батон, пиріг, і паска, й навіть піца.
З тих незапам'ятних часів хліб на столі — це свято. Скажіть святіше щось за хліб, чи будемо ми мати?
Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова.
У жовтні українці традиційно завершували аграрний рік, намагалися впоратися з роботами на полях і городах.
Щедрий край, багатий край, старі прикмети має.
На рушникові каравай гостей своїх вітає.
Та рум'яний він який, і шишкастий, і м'який.
Коровай у полі ріс, там, де сонце, річка й ліс.
Коровай наш пахне вітерцем і духмяним черепцем.
Для українців коровай мав особливе значення. Його використовували в численних обрядових діях.
Ще здавна люди хліб і сіль підносили гостинно.
Лунала пісня звідусіль, а за столом родина.
Короваєм проводжали воїнів на захист батьківщини. Ця випічка була одночасно оберегом від ворогів та символом майбутньої перемоги.
На рушникові хліб святий, любов на рушникові.
Хай буде сіль і коровай, тепло в родинах буде.
Тож нас не зламати, нас не скорити, бо ми сильна нація.
Бо ми плекаємо свої народні традиції, бо ми любимо свою неньку Україну.
Уклін землі працівникам землі. Ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце всміхнеться, життя удається. І доля завжди щасливіша була.
Хліба родичі свої, тістечки короваї. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Ніжно хліб завжди бери, кожну Крихту бережи. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя.
Тільки на печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини, в ній наш достаток, могутність країни, наших морів нестривожена синь, шлях до зірок у космічну глибінь. Кажуть в народі правдиві слова: хліб годувальник, всьому голова.
Ой смачні, ой смачні бублики у мене, м'ядяні, запашні, з маком та й рум'яні.
Здобний пиріг з малиново-вишневою начинкою. З ним можна добре поласувати в колі друзів.